Добрий ранок, діти! Сьогодні у нас заняття з грамоти. І ми з вами познайомимось зі звуком І та позначенням його на письмі буквою І. Так, погляньте на неї. Так, а зараз пізнайте звук І на слух у словах Іра, сіль, тінь, ліс, кріп, ніс. Діти, ви пізнали звук І? Костя, вмикаємо мікрофончик.
Так.
Ви пізнали?
Так.
Так. А скажіть мені, де ви на слух її відчули, пізнали? Іра, в слові Іра. Де стоїть звук І? Як ви думаєте, на початку, всередині чи в кінці? Іра.
На початку.
На початку.
На початку.
Так, молодці. А в слові ліс?
Всередині.
Так. А в слові кріп?
Теж.
Теж, так. Молодці. Давайте. Слово індик. Ви вже говорили. Костя, давай ще раз. Скажи нам, будь ласка, де ти відчуваєш, пізнаєш цей звук? На початку, всередині чи в кінці?
На початку.
Так. А в слові поні, Каріна,
Ні.
поні. Де ти пізнаєш цей звук? Поні. Хто її допоможе? Костя.
Потім і.
В кінці, так. Поні. І звук І стоїть в кінці. Так. Коли ми вимовляємо звук І, ні губи, ні зуби, ні мова не заважають повітрю вільно виходити з рота. Вимовіть, будь ласка, І. Вимовляйте І. Не соромтесь. Ви повинні відчувати цей звук. І. Нам нічого не заважає, так? Ми спокійно вимовляємо цей звук, так? Так, далі. Голосний або приголосний звук І? Скажіть мені, будь ласка.
Костя, вмикай мікрофончик. Каріна, тебе геть зовсім не видно.
Голосний.
Голосний, так. Ось так, сідай гарненько.
Голосний.
Андрійко, я тебе не бачу. Вмикаємо камеру, можемо мікрофончик поки що вимкнути, а камеру не вимикай. Я вас всіх хочу бачити, діти. Цей звук вимовляється голосом. Його можна співати, довго тягнути. Повітря вільно проходить через рот. Звук І, так, ви вже сказали, голосний. А фішка, ви пригадуєте, як ми позначаємо звук І? Кружечком, так, червоного кольору. Пригадуєте? Схожа буква І на стовпчик. На стовбі сидить горобчик. Лиш горобчик підлетить, наче крапка замихтить. Дітки, розгляньте велику і маленьку букву І. Погляньте, як вони схожі, чим відрізняються. Так, уважніше, будь ласка. Бачите, велика літера І у нас йде без крапочки, маленька з крапочкою зверху, так? Які зображені? Так, Андрійко, назви, будь ласка, вмикай мікрофончик. Давай, приєднуйся до нас. Називай предмети, які ти бачиш на екрані.
Индюк.
Індик. Далі.
Икра.
Так.
Инжир.
Інжир, так.
Игон. Игон.
Ігуана, так? Так, молодці. Далі. А тепер назвіть кожну картинку і скажіть, де знаходиться звук І? На початку, в кінці або всередині, Костя? Називай предмет.
Слові ніж.
Ніж. Так. Де ти відчуваєш цей звук? Ніж.
Ні.
Ніж.
Де ти відчуваєш? На початку, всередині?
Ну, де там звук І?
На початку.
Ні, або в кінці.
Уважніше, будь ласка. Ніж.
Починається з букви Н. А І Т, Д у слові ніж.
Всередині, так? Ніж.
Всередині.
Так. Далі слово сковорідка. Хто вам допоможе? Каріна. Сковорідка.
Де знаходиться звук І? На початку, всередині чи в кінці? Сковорідка. Так, Костя, всередині, так.
Середині. Середині.
Тихенько, я тебе чую. Далі тарілка.
Середині.
Так, тільки ми не викрикуємо. Ми можемо що? Ручку підтягнути, або щоб я вас так, Костя, ось так. І відповідаємо, ви вже дорослі діти, тому давайте так відповідати. Далі, сільничка. Це така ємкість там, де сіль ми зберігаємо, так? Сільничка. Хто мені скаже? Звук І, де він стоїть? Сільничка. На початку, так, діти? Сільничка. Далі макітра. Макітра – це в цій ємкості перетирають мак. Називається ця ємкість макітра. Макітра. Де ви відчуваєте звук І? Так, Андрій. Хто скаже? Костя?
Посередині.
Всередині, так. А ще в нас є така сковорідка з червоної глини, називається кецій. Кецій. Як ви думаєте, вважаєте, де тут звук І відчувається? Кеці. В кінці, так? Так, це більш складне для вас, так? Давайте ми розглянемо ці предмети. Ми вже називали, да? Ігуана, ікра, індик, інжир. Де ви відчуваєте тут звук І? Ігуана, ікра, індик, інжир. Костя? На початку, так? На початку ці всі слова, у всіх цих слів на початку стоїть звук І. Так, а зараз, Андрій, що ти там у нас? <laughs> Давайте уважніше, будь ласка. А зараз давайте зробимо звуковий аналіз слів. Що ви бачите? Яка в нас картинка зображена?
Тільки, будь ласка, давайте українською мовою. Так, хто в нас хоче відповідати? Каріна, що ти бачиш? Яку картинку ви бачите, діти? Костя, скажи, будь ласка.
Що це таке? Кажи.
Ліжка.
Ліжко, так. Давай звуковий розбір зробимо. Звук, давай. Ліжко. Лі. Це який в нас звук? Голосний чи приголосний?
Голосний.
Так.
Лі.
Лі. А ну уважніше, будь ласка. Це голосний? Л. Лі.
Приголосний.
Приголосний. А який він? М'який чи твердий?
Твердий.
А ну промов це слово, будь ласка, ліжко.
Ліжко.
Як ти говориш? Твердо чи м'яко?
Ліжко.
Ось дивись, якщо б ми сказали лижко, це було б твердо, так? А ми говоримо ліжко, м'яко ми говоримо. Тому звук Л у нас тут Л. Після звука Л іде який? Голосний звук І. Тому це буде вже звук Л не твердий, а м'який. Якщо у нас після приголосного стоїть звук І голосний, у нас приголосний перший, він м'який.
Молодець. Костя.
Так, діти? Давайте лі, і, я вже сказала, це голосний. Далі звук Ж. Каріна. Дякую, Костя, Каріна. Ж. Який це в нас звук? Так, Костя, допоможи, будь ласка. Ага, Каріночка.
Ліжко.
Так, ліжко. А скажи, будь ласка, звук Ж. Це в нас який звук? Голосний чи приголосний?
Приголосний.
Так, приголосний. А який він? Твердий чи м'який?
Твердий.
Твердий. А як ми позначаємо цей звук? Твердий приголосний?
Однією лисочкою.
Так. Наступний звук – звук К. Андрій, десь я його не бачу. Костя, будь ласка.
Андрій, слухай нас уважніше.
Звук
Звук К. Це який?
Голосний чи приголосний? Звук К.
Я не буду говорить.
Ось. В смысле?
Костя, ти ж так гарно відповідав. Звук К. Це який? Це голосний? Ми його можемо проспівати?
Приголосний.
Приголосний, так. А який він в нас? Твердий чи м'який?
Твердий.
Твердий. А як ми позначаємо його?
Рисочкою.
Однією рисочкою, так. Далі наступний, останній звук, звук О. Це який, Каріна?
Голосний.
Так, і як ми його позначаємо, цей голосний звук?
Кружечком.
Так, кружечком червоного кольору. Добре, діти. Так, скажіть мені, будь ласка, з яким звуком ми сьогодні познайомились? Так, Костя.
І.
Так, давайте повністю відповідь, ви вже дорослі. Ми сьогодні познайомились зі звуком І, так?
Буквою І.
Так, і написанням його на письмі буквою І. Так, а скажіть, які слова ми вчили на літеру І? Хто мені скаже?
Ліско.
Ліжко, так. Але давайте так, щоб звук І був на початку. Хто мені скаже? Може, хтось пригадує?
Ірина Індюк.
Так, індик, Ірина, дякую, діти. Так. Всі молодці відповідали. Андрійко послухав, наступного разу будеш відповідати вже. Поки що ми познайомились. До побачення, діти.